Українська скриня. Особливості виготовлення, побутове значення. Скриня здавна була важливим елементом в оформленні традиційного українського житла. Такий елемент меблів виконував функції місця для зберігання одягу, рушників, хусток та інших побутових речей. Інколи використовувався як спальне місце чи навіть стіл. А ще скриня була невід'ємним складником дівочого приданого, в якому придане зрештою і зберігалося. Скрині завжди продавали на базарах чи ярмарках, на них завжди був попит, адже, як казали в народі, без скрині погано зовсім, бо ж все в скрині лежить. Особливого розквіту скринництво зазнало упродовж 19-го першої половини ХХ століття, посівши особливе місце в меблевому ремеслі. Майстрів же, які спеціалізувалися саме на виготовленні скринь, називали скринниками. Основним матеріалом для виготовлення скринь служили дерев'яні дошки з листяних порід дерева. Найчастіше використовували дубові, кленові або липові. За конструкцією скриня нагадувала великий прямокутний ящик з кришкою, яка обов'язково замикалася на ключ. Невід'ємним оздобленням скрині були ковані ручки по бокам, які полегшували транспортування цього нелегкого та габаритного елемента меблів. Дно скрині робили плоским, іноді доповнюючи його ніжками. Зверху скриню, зазвичай, накривали рядном, килимом або рушниками. Щодо кольору, то скрині найчастіше фарбували червоною фарбою різних відтінків. Однак в деяких місцевостях, наприклад, на Сумщині, існувала практика більш складного та цікавого оздоблення скринь декоративним розписом. Такі скрині називали мальованими. Оздобленням скринь зазвичай займалися самі майстри-столяри, прикрашаючи їх яскравими рослинними орнаментами. В багатьох етнографічних джерелах можна знайти згадки про надзвичайно красиві скрині, виготовлені на території Слобідської Сумщини. Звісно ж, ціни на такі мальовані скрині були доволі високими, і дозволити собі їх могли лише заможні люди. Окрім просто дерев'яних скринь, в народі також цінувалися так звані ковані. Ці скрині виготовляли також з дерева, а вже потім оковували залізом та декорували різноманітними кованими елементами. В конструкції скринь передбачався невеличкий внутрішній ящичок, прискринок, в якому зберігали папери, гроші, прикраси та інші цінні речі. Окрім матеріальних цінностей, в прискринку часто зберігали й важливі родинні пам'ятки. Окрім того, як ми вже зазначали, скриня була одним з основних та найважливіших компонентів весільного посагу. Тож мальована або кована скриня вказувала на статки та соціальну значущість сім'ї нареченої.
В середині ХХ століття побутові функції скрині поступово перейняв на себе більш новий столярний виріб – шафа. Однак ще довгий час скрині зберігалися та використовувалися як важливий предмет обрядових дій, пов'язаних з весільним обрядом. Скриня та її вміст вказували на майстерність та працьовитість дівчини, її вправність та готовність вступити до шлюбу. Традиційно в придане дівчата готували тонке полотно для постілі, рушники, сорочки, одяг, рядна та інше. Як то не дивно, але й у 50-60-ті роки ХХ століття, коли скринництво як окреме ремесло повністю згасло, материнські або бабині скрині використовувалися в весільних обрядах. Більш того, у другій половині того ж ХХ століття при наявності більш зручних меблів продовжували використовувати скрині за їх прямим призначенням. В багатьох селах і досі можна зустріти традиційну українську скриню, і хоч їх дуже рідко використовують за прямим призначенням, але й позбуватися такої родинної цінності теж не поспішають, адже скриня – важлива пам'ятна частина родинного минулого.